Торік, вісімнадцятого січня, страшна авіатроща у Броварах забрала життя чотирнадцяти людей, сім з яких були керівниками та працівниками Міністерства внутрішніх справ. Серед загиблих і поліцейський Андрій Маринченко з Черкащини. Андрій був справжнім професіоналом своєї справи, дуже відповідальним і сумлінним. Він вражав своєю багатогранністю, захоплювався спортом, мав хист до музики і малювання, вивчав корейську мову, любив і цінував життя, повідомляє поліція Черкаської області. У селі Горобіївка, де народився та виріс Андрій Маринченко, відбувся пам'ятний захід за участі керівництва поліції Черкаської області та колег, друзів і рідних загиблого. Учасники поминальної церемонії поклали квіти до його могили та помолилися за загиблих у катастрофі. Мати загиблого правоохоронця подякувала всім, хто знайшов час, відгукнувся, прийшов згадати її сина та поділився спогадами. Вона роздала тим, кого об'єднала пам'ять про надзвичайно талановиту і всебічно розвинену людину, малюнки Андрія.